Анекдот! Стоїть поліцейський на трасі, колядує, знаєте, і до нього підходить така молоденька, гарна дівчининка, така: "Товариш поліцейський, в мене до вас таке питання. От дивіться, якщо я вам дам тисячу доларів, а ви мені за це свою фуражку дасте чи ні?" Мент такий: "Звісно, за тисячу доларів дам, чого ж не дам. Ну, але для чого вона вам?" "Та знаєте, треба мені для одного важного діла". Ну, взяла вона ту фуражку, ти пішла, а на обочині там стоїть такий джип припаркований, знаєте, і вона пішла в той джип. І через минут сорок вона з того джипа виходить, а поліцейському цікаво стало. Ти підходить до тої дівчинки, каже: "Слухайте, ви мені скажіть, навіщо вам та була фуражка?" "Знаєте, от бачили, цей джип стоїть?" Каже, ну, у тім джипі було два хлопці, вони дуже захотіли зайнятися сексом з поліцейським, знаєте, і вони мені за це заплатили п'ять тисяч доларів. Мент такий: "Бля, та за п'ять тисяч доларів вони б могли б і зо мною договоритися".